Вітаємо юних спортсменок із завершенням виступів. Переходимо до церемонії нагородження. Гімнастки можуть присісти.
Завтра вы тоже на посту, на полдесятого, завтра на полдесятого сама говорила мне.
Нагородження проводять директор Калинівської дитячо-юнацької спортивної школи Овчинніков Микола Володимирович. Заступник директора Калинівської дитячо-юнацької спортивної школи Салюк Євгенія. А також провідний тренер Калинівської ДЮСШ Стафійчук Олександра. Розпочинаємо наше нагородження з 2013 року народження, категорія «Лайт». Перше місце розділили Омельчук Дар'я та Кравець Аріна. Друге місце посіла Грушко Валерія. Третє місце Савелова Діана та Воробйова Дар'я.
Вітаємо гімнасток, дякуємо. 2013 рік народження, категорія С, перша підгрупа. Перше місце розділили Сало Олеся та Срибнюк Каріна. Друге місце посіли Панцерева Катерина та Сащенко Софія. Третє місце розділили Солоха Марія та Довгань Олександра. Вітаємо гімнасток, дякуємо. Категорія С, друга підгрупа. Перше місце посіла Єлизавета Балюбаш. Друге місце Плохотишина Маріанна. Третє місце Бурбела Божена. Вітаємо. 2013 рік народження, категорія А. Перше місце посіла Спрут Дар'я. Друге місце Коломієць Анна. Третє місце Голубенко Вікторія. Вітаємо. 2014 рік народження, категорія Лайт. Перше місце розділили Буник Софія та Гераймович Анна. Друге місце посіла Варшавська Софія. Третє місце Сандацян Єлизавета.
Вітаємо, дівчата, дякуємо. 2013 рік народження, категорія Б. Перше місце посіла Кравчук Поліна. Друге місце розділили Сердюк Софія та Літвіненко Катерина. Третє місце Гончарук Вероніка. Вітаємо гімнасток, дякуємо. 2014 рік народження, категорія С. Перше місце посіла Сорочан Поліна. Друге місце розділили Станіславська Дар'я та Бабушко Вікторія. Третє місце посіли Тарасенко Анастасія, Київська Дар'я та Іванюк Маргарита.
Вітаємо, дівчата, дякуємо. 2014 рік народження, категорія Б. Перше місце посіла Волошинська Каріна. Друге місце розділили Клинчук Маргарита та Архіпова Каріна. Третє місце Лаврентьєва Вікторія. 2014 рік народження, категорія А. Перше місце розділили Заремба Марія та Куделя Дар'я. Друге місце посіла Мельник Єва. Вітаємо, дівчат. Дякуємо. 2015 рік народження, категорія С. Перше місце посіли Євангеліна Врабіє та Руслана Степанчук. Друге місце розділили Нікітішина Дарина та Кирилюк Злата. Третє місце Ліцова Ніка.
Вітаємо, дівчата, дякуємо. 2015 рік народження, категорія А. Перше місце посіла Заплішна Зоряна. Друге місце Вологдіна Ульяна. Третє місце Волощук Яна. Прошу вибачення. Друге місце Волощук Яна. Вітаємо гімнасток, дякуємо дівчатам. Категорія Б. Перше місце посіла Кушта Лейла. Друге місце Копчук Марія. Третє місце розділили Куца Юлія та Яковенко Марія. Дякуємо, вітаємо. Категорія Лайт. Перше місце розділили Кузьмич Софія та Пилипчук Аріна. Друге місце посіли Піменова Марія та Величковська Владислава. Третє місце Бернова Аліса, Коломієць Аріна та Шепотько Каріна.
Ну що там?
На цьому перший день змагань Вікторія 2025 завершено.
Добре.
Дякуємо всім гімнасткам за чудові виступи та батькам за гарну підтримку, тренерам та суддям за чудову роботу. Парад на вихід кроком руш!